Всім привіт! З вами канал Творча математика. Сьогодні розв'яжемо рівняння. Знайти розв'язки рівняння. Х в кубі відняти дев'ять ікс в квадраті, відняти х, додати дев'ять і все це піднесене до квадрату, додати х в кубі плюс три ікс в квадраті, відняти х, відняти три і все це піднесене в четверту степінь, дорівнює нулю. Перш ніж приступити до розв'язку цього рівняння, зауважимо, що в нашому випадку фактично є сума двох доданків, яка дорівнює нулю. Тобто а плюс b дорівнює нулю. Тут ми маємо декілька варіантів. А дорівнює нулю, b дорівнює нулю або а дорівнює мінус b. А зараз знову уважно глянемо на наше рівняння, і ми бачимо, що перший многочлен у нас піднесений до квадрату, а другий піднесений у четверту степінь. Враховуючи вище сказане, робимо висновок, що у нас є сума двох невід'ємних доданків, оскільки піднесення до квадрату та до четвертої степені не можуть нам дати від'ємне значення. І ця сума дорівнює нулю. Таке можливе у випадку, коли два доданки дорівнюють нулю. Наше задане рівняння буде еквівалентне системі рівнянь. Х в кубі відняти дев'ять ікс в квадраті, відняти х плюс дев'ять дорівнює нулю та х в кубі додати три ікс в квадраті, відняти х відняти три дорівнює нулю. Запишемо нашу систему наступним чином. Х в кубі відняти х, відняти дев'ять ікс в квадраті плюс дев'ять дорівнює нулю та х в кубі відняти х плюс три ікс квадрат мінус три дорівнює нулю. Далі виконуємо наступні перетворення і отримуємо х помножити в дужках х квадрат мінус один, відняти дев'ять помножити в дужках х квадрат мінус один дорівнює нулю. Х помножити в дужках х квадрат мінус один, додати три помножити в дужках х квадрат мінус один дорівнює нулю. Кінцевим виглядом нашої системи буде система х квадрат мінус один помножити на х мінус дев'ять дорівнює нулю та х квадрат мінус один помножити на х плюс три дорівнює нулю. Неважко побачити розв'язки цієї системи. Х один дорівнює одиниці і х два дорівнює мінус одиниці. Ці розв'язки будуть розв'язками нашого рівняння. Відповідь: х один дорівнює один та х два дорівнює мінус один. На сьогодні все. Якщо розв'язання було для вас зрозуміле, ставте лайки, пишіть ваші коментарі та не забувайте підписуватись на канал Творча математика. Дякую.